Привіт! Раді вітати вас на каналі Oh My Fit. А сьогодні поговоримо про грудний відділ хребта. Як ви можете здогадатися, найбільша і найрухоміша частина нашого хребта – це якраз грудний відділ. В нормі більшість рухів, які людина здійснює щодня, припадають на нього. Також надважлива його участь в процесі дихання. Грудний відділ хребта підтримують десятки м'язів, які його стабілізують та забезпечують чітку та правильну координацію рухів. На відміну від шийного відділу хребта, який є стабільним, відео про який, до речі, ви можете знайти за посиланням. Грудний відділ є мобільним, тобто рухливим, і саме забезпечення його постійного правильного руху підтримує довговічність його здоров'я. Трошки розібралися з функціями. Давайте тепер поговоримо про те, як саме грудний відділ сигналізує нам, що щось не в порядку. Найперше і саме частіше, що помічають люди, це відчуття втоми і неможливість підтримувати осанку, сидячи чи стоячи. Далі наростають відчуття скованості, бажання розправитися, потягнутися, зробити невеличку зарядку, якраз для грудного відділу. Ці відчуття вже, як правило, супроводжуються невеликим болем, тягнучого характеру, іноді навіть пекучого, і появу характерних хрустів при рухах в хребті. Дуже часто так буває, що люди починають самостійно провокувати хрусти в хребті, роблячи різкі чи надмірні рухи. Це спершу дає появу відчуття такого розслаблення і покращення, але все ж таки в подальшому цих хрустів стає більше, а відчуття розслаблення не затримується надовго. Давайте тільки з вами домовимося. Будь-які ось ці казки про вилетівші диски чи зміщені хребці, які магічним <laughs> чином стають на місце, це нісенітниця. Якраз оці міфи дуже часто і використовують, щоб лякати людей і магічно вставляти їм хребці. Ці хрусти виникають внаслідок надмірного руху в малесеньких суглобах, які знаходяться між кожним хребцем в нашому хребті. Частково ці хрусти зумовлені зростанням тиску в капсулі суглоба та лопанням бульбашки повітря в ній. Також паралельно з цим відбувається такий процес розслаблення м'язів поруч з цими маленькими суглобами. Це, можна сказати, чудовий метод лікування, ви можете так подумати. Та тільки не все так просто. Постійний такий надмірний рух і хруст, на жаль, зношує ці суглоби та провокує запальний процес в їх капсулі. Якщо людина постійно хрустить і хрустить своїми суглобами в хребті, це призводить до їх дегенерації, що, до речі, зветься спондилоартроз.
Значить, тільки один медичний термін вже, <laughs> ти кажеш, да? Тільки один. Ну що ж, тепер ви трішечки більше знаєте про наш хребет. Давайте ж розберемося, як підтримувати його здоров'я, а саме грудного відділу. Тут виділю декілька пунктів, а саме 4. Перший – це підтримка мускулатури спини, тобто, можна сказати, регулярні тренування. Другий – це те, що дається нам з дитинства, те, що ми формуємо до нашого дорослого життя. Це правильно сформована постава. Третій. Можна виділити тут масаж та саме робота з м'язами. І четвертий – це якраз підтримка функції грудного відділу, тобто його рухливості. Маю також відмітити, що дуже важливим є своєчасне звернення уваги на проблему спини та її вирішення. Як правило, чим довше людина затягує, тим важче і складніше це для її спини. Вправи для здоров'я хребта ви можете знайти у нас на каналі, а також незабаром тут буде відео з додатковими вправами саме для грудного відділу. Ну, а я впевнений, що ви точно не хочете пропустити відео з цими вправами. Тож не забудьте підписатись на канал, а також всі ваші питання залишайте в коментарях. Ну а я бажаю вам здоров'я і до зустрічі!